Вітаю, до вашої уваги Кентавр 240B. Дивимося, чи є рідини в ньому для того, щоб зробити тест-драйв. Охолоджуюча рідина в наявності. Перша. Це в нас перша повишена. Тепер давайте вмикати пониження. Перша понижена. Далі. Друга понижена. Третя понижена. Не вистачає тут ручок, за які можна було б триматися. Бо трактор досить такий пригучий. Його вартість 2550 доларів. При покупці є знижки на навісні механізми до 150 доларів, безкоштовна доставка, оплата при отриманні і можливість зробити тест-драйв ось на цій площадці в Рубежівці. Телефонуйте за номером.